Ну чому? Я просто
Ну, я згоден,
Що?
Хочешь?
<laughs> да.
Я что продавал? Это думаю, сейчас война.
Гіпс став тепленьким.
О, круто.
Трогай, трогай.
Щокою.
Тепленький, тепленький.
Так. Круто.
Розбираємо.
Чим більший об'єм форми, тим більше він нагрівається.
Удивление.
Для того, щоб було зручніше знімати форму, ми по діагоналі чуть-чуть трошки.
Трошки деформуємо.
Угу. Раз. Достаємо.
Маркер остался на форме.
Теперь достаємо глину нашу. Шпателем не рекомендую, щоб не пошкоджувати форму.
І зверніть увагу, Юлія Валентинівна знімає не до самого гіпсу.
Да.
Вона залишає там шар, ну скільки там, п'ять-десять міліметрів.
Тепер я можу підтягнути глину. Можна взяти таку жара. Зараз ще вийму, щоб не було много глини. Коли будете відкочувати, не треба дуже багато води використовувати. От я підчепила і витягнула. Брачков немає. Дивимося. От така форма. На столі трошки шатається. Ну, все.